Ага.
Закупочки. Так, спочатку на, навибирали, а тепер поміняли корзину.
На.
Кароліна вибрала нового робота, тепер буква H. Не знаю, щось таке попалося нове в АТБ. В чому вони двадцять дев'ять тридцять. Просто дивимося на пластівці.
Оце заберемо.
Ні, це протеїни. Це не, це не є шоколадка. Нова піца, я так розумію, це в нас іде прошуто. Ми пробували оцю, вона була така тверденька. А інтересно, яка ця. Може взяти попробувати таку піцу ще? Що, хочеш?
З м'яском.
З м'яском?
Я хочу таке кругле м'ясо.
Ну то воно всередині кругле. А, ти хочеш папероні. Ясно. Але виглядає ніби прикольно. Класно.
Він буде всередині отакий, вода такий.
Круглий буде. Він, бач, порізаний. І потім береш кусочки і їсиш. Є нова з м'ясом піца. Хочеш? Не хоче Наталя. І Кароліна забракувала, вона хоче з папероні. Тому на пробу тут золоті печеньки.
А це потім це потім.
Знайшов для Каролінки антисептики. Гель антисептичний. Там ще бачу, є якісь жовті ззаду. Прикольні. З динозавриком, з капкейком, з кавуном.
Ага.
Все, запаркувалася? Давай. Виходь.
Тяп, тяп.
Ой, нога застрягла. Мішка, ти куди йдеш? А? Куди тікаєш, Мішка? Ей, за вушко зараз ловлю. Потягну. Один, два, три, чотири рочки. Покажи, яку ти цифру маєш. Вау, буква Х. Тобі під курточку підходить. Цікаво, в кого вона трансформується.
Е, де машина?
Лишили на подвір'ї. Ми за кавою ще ходили. Получилося в тебе той робот?
Угу.
Вже бачу, назад склала в букву Х. Він прикольно виходить. Він там і голова, і руки, і ножки. Дома потім ще раз покажеш, як він робиться. Добралися ми додому. Каролінка переживає, де її буква Х. Жилейку ж їсиш, так? Добре, що вдома є зразу якийсь перекусик. Що ми взяли тут? Чайочок ловар любимий. Крабики. Потім взяли яблучка. Дивися, цілий кульочок яблучок взяли. Фасованих. Так, то в нас на, маєш кріп, зелень чи петрушка. Так, Кароліна взяла, як завжди, газету за тебе.
Буду читати літературу. Два огірочка. Потім, що тут там, морковочки. Хто любить моркву?
Я, я, я.
Хто в нас крілик? Каролінка? Добре. Так, макарошки Наталя взяла. Якісь всі італійські. Фіделіні, корті. То на бульйончик. Взяла пасту. І ще десь були якісь макарончики, але бачу, вже їх нема. Курочка наша ряба. Це що в нас, гомілки? Кароліна сміється, коли чую слово гомілка. <laughs> Ну так от виглядає гомілка, щоб ти знала. І ще є куряче філе. То лапки? Все, Кароліна, забудь, це не гомілка, то лапки. Тато сплутав. Так, взяли ще от золоті печенька. А, от є, я ж не побачив ті макарошки, завитки. Мамі дуже сильно сподобалися вони. В принципі, мені теж. Єдине, що ми не взяли, то песто. Не було в АТБ песто. Такого соусу. Олія чумак досить вигідно. По сорок сім, здається, гривень. І ці чіпси взяли. Ну, попробувати так, до чаю. І все. А, воє. На. На буква Х. Все, тепер маєш Х і Х. <laughs> І букви Х. Ну, багато, не багато. Але ще плюс іграшку Кароліну на букву Х ми взяли. І це нам винесло вісімсот двадцять шість гривень, десять копійок. Зараз подивимося, скільки ж та олія. Іграшка у нас сто тридцять дев'ять, макарони там сорок шість. Тяжко розірвати, які саме. тридцять дев'ять макарони. Так, так, так. Філе куряче бройлера сто чотири гривні. Так, м'ясо гомілки бройлерів сто п'ятдесят. Печиво оце е, трюфель золоте тридцять чотири. Олія чумак сорок дев'ять дев'яносто. Ну, трошки сплутав. п'ятдесят гривень рівно, коротше. І вафлі двадцять один дев'яносто. Вафлі, своя лі-, лінія. А, оці, то вони навіть по двадцять одну гривню. Я думаю, що вони по тридцять. Чай п'ятдесят сім. Сухарики були класна ціна тридцять шість п'ятдесят. Бо останнім часом вони були по п'ятдесят гривень. Але вони дуже смачні, особливо з тим крабіком. Нам дуже сподобалось. І, в принципі, все. Яблуко Ай Дарет сорок дев'яносто п'ять. Півтора кілограма. Яблучка такі. Я, в принципі, такі не сильно люблю, але то Каролінка їх їсть. Я люблю зелені з кислинкою. І в нас ще трохи печеньок лишилося. Бабуся спекла. Пивчиво називається розочки. Мої любимі. Так, наш тюльпанчик ще на День матері стоїть. І Каролінка вчора ще ходила збирати квіточки. Як називається ця квіточка? Можете написати в коментарях.
Поставили її в воду, а вона, дивіться, догори собі виросла. Добре, напишете, вгадаєте точно. Є така пісня ще. Ще каролінці вчора брали абрикосик волохатий. Не знаю, я абрикоси не сильно люблю, люблю більше інжир. Ну, Каролінка попробувала, добре, що з'їла. Їй плюс-мінус сподобалось. Хто любить абрикоски? Ну, напишіть в коментарях. Ого, яка ти класна красунька! Клас! В тебе завтра, знаєш що? День вишиванки! Ми її вдягнули в вишиванку, а Каролінка згадала, що в неї є ще такий класний обруч.
О, вже ніч і можна спати, а сьогодні в садочку буде вишиванка.
Та? І ви будете там всі фоткатися, у вас буде свято, ви будете танцювати.
Та вишиванку танцювати.
В тебе дуже красива вишиваночка.
Вау,
Класно. І ще є така от стрічка, але її головне не загуби, добре?
добре.
Добре. Ну так можеш трохи побавитися. Така україночка.
То має бути ось так.
Зараз мама тобі одягне.
Тож не для бавлення, а для того, щоб цей.
Ти будеш мавка.
Так живіт то й надула.
<laughs> Тому що вона козачка.
Я тобі скажу, ну вже просто на неї трошки.
Е, впритик.
Ну, ще не впритик, але вона була така, типу, як подовжена трохи, як вона була менша.
Ясно.
І це йшло, а зараз не знаю, чи тут треба той шнурок.
Ану, покажися, покрутися. Ану, давай встань і покрутися.
Мені здається, що той шнурок вже і не сильно треба.
Ну, але воно, бачиш, так підпоясує їй талію.
Угу.
Підкреслює таку дівчинку красуню. Ти така красива. Мама так любить, коли ти так гарно одіта.
Ті волосечки так підросли вже.
А волосся таке довге, ану назад стань. Отак, обернися. Обернись, щоб я подивився на волосся. Мама любить, коли я так її знімаю, чи довге волосся. І ти так. Зараз я покажу того робота. Його розкладем. Так, буква Х. Чи буква Н? Яка це буква?
А в нього ще був живіт.
В живіт був робота? Та, він тут є. Зараз я розкладу, але мені треба дві ручки.
Дай.
Ну, а будеш показувати майстер-клас?
Угу.
Покажи. Хочу ще поміняти зачіску. А, зробити так.
Можна навіть хвостик зробити і це.
Та можна і хвостик.
Просто дивлюся, як буде.
З хвостиком можна і ліпше буде.
Хвост. Ну, щоб їй не заважало волосся.
Може бути вітер. Вони ж будуть, може, ще гуляти, на вулиці десь фоткатись.
Та ясно, що будуть.
Зараз, бо мені інтересно, що тут там за робот такий попався. Там голова ще, бачу, є. Ого, цей робот ще ліпший. Це реально робот-робот. Бо тут в нас є попередній, це була стрикоза.
А це роботик. Ого, тут у нього що такі груди? Дивись, то він накачаний. Ого.
Та він сильний.
У нього там кубики.
Він сильний.
Він сильний. А як його звати?
Його звати е, Рейс.
Рейс?
Ага.
Угу, прямо як Марко Ройс. Такий футболіст такий. Тато його зачіску копіював. <laughs> Вже не копіює, бо вже немає тої полосочки. І ще ноги є?
Дуже такий накачаний живіт. Такий величезний.
Накачаний живіт такий величезний.
Та.
Я бачу. Ого, а ну давай я подивлюсь на нього. Дай. Споглянем.
Вау, вау.
Ножки. Такий живіт, пальці. Щось в нього тільки по чотири пальці. І така голова. О, в нього тут теж обруч є, бачила? Він теж йде на день вишиванки з обручем. Такий силач. Ну, прикольно. Кароліні подобаються такі іграшки, які розкладаються, крутяться, вертяться. Ну, щось, щось цікаве. З цікавинками.
Мені, а наступний раз ми купимо отаке і отак.
То що то за буква така? <laughs> Так, давай, Каролінка, знайдемо твого робота. Де тут твій робот, щоб знати, як його звати. Аго, це оцей. Це є орангутанг.
Хочу наступний рік, хочу, я хочу наступний рік, е, ну забра.
Що? Динозавр? А де динозавр? Покажи пальчиком.
Оцей, оцей.
Отакого і оцей, оцей. Це буква А і буква Д. Треба динозаврика купляти. Добре. У нас є... Це мавпа, виходить, що це оран... оран... орангутанг. І в тебе...
О, це мій, це похоже на цей.
Та, ну то ж то він і є. Він на іншій стороні намальований, як його от складати.
А це він виходить.
Бачиш, то якщо з'єднати дві букви, оці H і J, то вийде такий великий робот. Боксер-бот. Боксер. Ого, то він буде боксером. Ну, поки що в нас в колекції всіх немає. Збираємо по чуть-чуть. Каролінка вибирає собі сама, які хоче букву. Тепер вона хоче букву Д або А. Добре, подивимося. Будемо ще другий раз в магазинчику, то купимо ще якогось робота, якщо вони будуть. Просто в АТБ чогось, коли приїжджають іграшки, то на другий день майже все розбирають зразу.
О, я хочу отаку, отаку.
Це, це якийсь е, бик, буква К. Ну, в принципі, Каролінка, буква К. Можемо купити. Це, оце краб, буква О.
Це моє любиме.
Угу. Ну, подивимося, виберемо потім щось, якщо щось буде ще. Я йду за водою.
Ну,
Ти йдеш зі мною?
таточко хочу любити.
Ну добре, йди тоді передягайся, я тебе почекаю.
Так.
І зараз підемо до водопою набирати водичку, бо у нас закінчилася. І будемо лягати спатки.